Бля, ржу не можу з коментаря. Е, я знімав відео про заміну повітряного фільтра перед покатухою, а якийсь глядач пише: та ще походить цей фільтр, типу, треба було продути його і все нормально. <laughs> Звідки ви такі беретесь, крахобори, що економлять на фільтрах? Ну, це, це... <laughs> В тебе техніка там умовно за десять, п'ятнадцять, двадцять рублів. <laughs> Доларових рублів. <laughs> А економити, економити при цьому на копійках на фільтрі? Сука, тут мотор роздутий, атмосферний мотор літровий. З нього знімають сто плюс кобил. Для нього будь-який пил, там, бруд, смерті подобно. Все, він від'їде цей мотор, якщо не дбати про нього. <laughs> Обдуй. Е, коли дуєш пістолетом е, на повітряний фільтр, то в цьому матеріалі, я не знаю, як правильно назвати, папір, картон, ну от в цьому матеріалі фільтра утворюються розриви. Малі, великі, неважно. Вони утворюються, коли високим тиском з пістолета дуєш на нього. І в ці розриви буде так чи інакше потрапляти бруд, пил. Це все буде шурувати прямо в систему впуску. І там всьому пізда. Тому ті, кому не шкода своєї техніки, ну, можуть собі так робити. Я так робити не буду. І нікому так робити не раджу. Але, звичайно, є люди, які грамотніші всіх і які там нікого не слухають. Можете робити як завгодно. Циліндри всі поршневі в нас є в наявності, тоді чекаємо. <laughs>